Так, Ліза, привіт.
Привіт.
Е, Ліза наша випускниця нашого курсу FigmaCreo, е, навчалась зі мною на віп-тарифі, і сьогодні вона розповість нам про свої досягнення, про свої успіхи, е, розкаже трошки про себе, який вона шлях пройшла і до чого вона зараз уже надійшла в плані результатів, які цифри, як це виходить, звідки клієнти, поділиться різними там фішечками, порадами для починаючих спеціалістів, дизайнерів, як там шукати клієнтів і різні лайфхаки, і те, що вам може знадобитися в майбутньому, щоб збільшити свій дохід і стати кращим дизайнером. Вот. Ліза, розкажи трошки про себе, що в тебе було до курсу, чим ти займалась, взагалі трошки про свій бекграунд.
Я приїхала з Харкова до Дніпра і е, повернулась знову до сфери громадського харчування. Тобто я працювала барменом в барі е, з таким дуже прикольним графіком шість один сім нуль. Там виходило під триста годин на місяць, ну, тобто, ну, і там зарплата в середньому десь, ну, двадцять п'ять двадцять вісім на місяць. Але, ну, наче добре, але графік, звичайно, він дуже виматує. І якщо в двадцять років я ще вивозила це все, то в свої двадцять сім я вже, ну, ну це важко. І я вирішила, що треба щось змінювати, бо я розуміла, що переїзд буде, і хотіла б на той час вже мати якийсь дохід, який не залежить від місця, де я працюю.
Угу.
Тобто так.
Угу, супер. Зрозумів. Я як людина, яка теж працювала в общепіті, знаю, <laughs> про що ти кажеш, про ці зміни. Це дійсно дуже фізично важко і, типу, працювати, ну, ті, хто працювали там офіціантом, барменами, ви знаєте, про що ми тут зараз говоримо.
Так.
Окей, до навчання в тебе були якісь в плані дизайну знання, ти, може, десь навчалась?
Ні, взагалі не було ніякого, ну, ну, типу, історії в Інстаграмі <laughs> сама для себе — це максимум, який я там робила щось.
Повністю з нуля. Угу, зрозумів.
Ну, тобто я повністю, я повністю нуляча була.
Угу. А чому тоді, скажи, ти вирішила спробувати себе спочатку в рекламних креативах?
Ну, я, мабуть, як і багато інших людей, коли прийняла рішення йти на фріланс, я така, так, а, а що, ну, що можна? Так, ну, Інстаграм у нас забитий веб-дизайном. Ну, це перше, що спало на думку. Така, так, ну, веб-дизайн, окей, ну, гаразд, там, дивлюсь, щось шукаю, там, ну, там просто безліч цих повідомлень і всього такого. А потім я натрапила на твою рекламу з Я, я не пам'ятаю точно, це був чи просто запуск курсу нового потоку, і я просто перейшла подивитись. Ну і мене, ну, мабуть, так, це був банер, ну, саме для курсу «Новий потік». Я так перейшла, думаю, о, дизайн, що там, треба подивитись, я ж <laughs> тут намагаюся щось нове знайти. І е, я, мабуть, як, мабуть, дев'яносто відсотків просто відкрила оці таблички і така, а, так я не туди дивилась. <laughs> Я не те шукала, а, тому що, ну, я розуміла, що в веб-дизайні я також не почну заробляти одразу, і це буде, скоріш за все, важко, але, ну, там же ж обіцяють такі гроші, ну, всі ми на гроші <laughs> за грошима гонимось. Але така думаю, ну, мабуть, треба спочатку спробувати щось простіше для себе, там, де легше стартанути, а вже потім там думати вже щось там, мріяти про щось більше.
Угу. Угу. Супер, зрозумів. А які в тебе були, можливо, страхи з цього приводу? Які от, що тебе, можливо, зупиняло перед тим, як ти на навчання? Про що ти думала?
В мене не було такого, таких якихось страхів. Це був основний такий страх, просто зміна діяльності. Він приходить, навіть якщо ти там просто змінюєш сферу, там, не знаю, там, йдеш з магазину працювати там в той же общепіт. А, і ось цей от був страх, а раптом в мене не вийде, а, все ж таки, ну, тут я розумію, що на фрілансі ти сам за себе несеш відповідальність, ти сам, ну, якось повинна бути самодисципліна, тому що якщо ти один день там забуваєш <laughs> на це все, то можна вважати, що на наступний день в тебе також не буде замовлень, там іще чогось, заробітку. Ось цей був страх, чи, чи впораюсь я з цією самодисципліною.
Угу.
Ну, а так, прям, щоб боялась віддати кошти за навчання, такого не було.
Угу. Супер, зрозумів. А чому вирішила піти саме до мене? Чи ти, може, розглядала ще якісь інші варіанти, чи знала, просто побачила і пішла на те, що побачила?
Я просто побачила, я підписалась, поспостерігала деякий час, якісь інтерв'ю глянула, ну і така думаю, ну окей, я зупинилась. <laughs> Забери всі мої кошти, я, я готова просто навчатися.
Поняв. Хорошо. А через скільки часу після початку навчання ти знайшла вже свого першого замовника?
А першого я знайшла ще на блоці пошуку клієнтів. Я підписалась на, ну, на деяких таргетологів, там почала за ними слідкувати, там все як, як треба.
І тут просто в один день, е, ми ще не закінчили курс, але е, один з цих таргетологів виставив історію, що вона в пошуках е, дизайнера у команду, тобто вона хоче спробувати цю співпрацю. Я така: о, а я вже тут. Ну, і я просто їй написала, але ми дуже довго з- е, знаходили е, з нею кооперацію, бо в неї там були якісь проекти, е, і вона якось на тиждень про мене забула, а потім я їй нагадала, і вона так, давай, починаємо працювати. Ну, я з нею досі працюю, вже рік як <laughs> минув, я з нею досі співпрацюю.
Угу. Угу. Круто. А що в тебе на зараз є по результатам, який в тебе зараз е, дохід там на місяць, може рекордний, може стабільний?
А, ну, зараз е, я вийшла на плюс-мінус стабільний дохід, бо е, я ще довгий час, мабуть, півроку після закінчення курсу, я е, поєднувала роботу в барі і креативи, тому що ну, було трохи лячно повністю відмовитись від того стабільного доходу.
Угу.
І от з березня я вже повністю вийшла на фріланс, тільки дизайн, і з кожним місяцем в мене дохід росте, росте, росте. Ну, от за останні три місяці я подивилась, в мене заробіток близько ста сімдесяти тисяч. Тобто це в середньому десь п'ятдесят на місяць.
Угу. Угу. Круто, круто. Я сам пам'ятаю, як я переходив, теж спочатку поєднував з рестораном, <clears throat> поки в мене не вийшов уже з дизайну стільки ж, як з ресторану, я зрозумів, що, типу, якщо я відмовлюсь від е, роботи офіціанта, то тоді в мене буде більше часу на замовлення, буде більше сил. І, типу, це вже так, ну, коли ти вже виходиш на таке плато, де плюс-мінус однаково заробляєш з основною роботою, ти розумієш, що, скоріше за все, далі воно вже піде на підвищення. Ти вже зрозуміла сам принцип, як шукати клієнтів, вони є, вже, і воно далі, ну, я не бачу ще людей, яких після такого там були якісь жорсткі відкати, вони, в принципі, працювали і все було далі тільки краще, краще.
Так, так.
Круто, круто. А, які в тебе зараз взагалі плани на майбутнє?
Е, Ну, е, я так прям <laughs> не мрію, поки буду працювати в цій сфері. Е, Зараз освоюю е, відео, які зараз дуже популярні, оці всі зі стік- з стікерочками і все остальне. Е, Ну, воно прикольно, воно мені заходить, і це дуже, ну, тобто я е, частину цих відосів збираю в са- в самій фігмі, а потім вже анімую там е, в програмі. Ну, тобто, поки, поки так.
Угу. А,
Можливо, потім піду в таргет.
<laughs> а з чого в тебе зараз складається дохід в плані клієнтів? Це з якісь агенції, чи це саме тільки твої особисті клієнти? Звідки ти їх взяла?
А, в мене зараз е, на співпраці агенція, а, два таргетологи, а, ну, навіть вже три таргетологи, а так е, це сарафанка від таргетологів, з ко- з котрими я колись співпрацювала, зараз співпрацюю. В них е, є там свої чатики, всі це знають, і вони там діляться контактами. Тобто, ну, це сарафанка. Бо якщо б я ще розвивала і не лінувала свій особистий бренд, <laughs> мабуть, мені б вже довелось відкрити ФОП.
<laughs> Окей. <clears throat> Ну, до речі, у нас е, багато прикладів, коли люди навіть особливо там Інстаграм не ведуть і спокійно собі там заробляють, тобто не треба там сильно вести контент, щось там знімати з себе. Тобто, ну, дизайн для дизайн це така інтровертна професія, тому люди в цілому з таким темпераментом сюди йдуть і відчувають себе комфортно. Окей, а що б ти порадила новачкам от в плані з пошуку перших клієнтів? Де їх перших от можна знайти?
Е, Ну, е, мабуть, е, це Інстаграм. Е, В першу чергу не боятись писати таргетологам. Р- Ну, я розумію, що вам там відмовлять е, сто, ну, дев'яносто е, чо- людей, цих таргетологів зі ста, але, можливо, хтось е, да, відповість і- або ма- буде мати вас на увазі. Ну і плюс е, всякі вакансії, вони також зараз е, там чатів цих повно, і можна там також шукати.
Угу, угу. Хорошо. <clears throat> Тоді е, з останніх запитань е, скажи три головних причини, чому варто йти до нас на навчання на FigmaCreo.
Е, Ну, тому що це швидкий старт, е, бо вас е, е, просто проконсультують в усіх аспектах, тобто як е, складати цей скрипт для пошуків, е, ну, тобто для розсилок. А потім, ну, і в принципі, ну, це швидко стартанути можна, якщо ти не лінишся. Потім те, що, ну, те, що для мене було головним, те, що можна поєднувати з роботою. Тобто для таких людей, які м, е, хвилюються і в них є страх кинути основну роботу, е, перший час, ну, недовго, якщо ви, ну, тут, ви доходите до якогось, е, до якоїсь планки заробітку і розумієте, що щоб заробляти більше, вам доведеться щось кинути. Ну, там, основну роботу, вам при- доведеться від неї відмовитись. Ось це було для мене важливо. І, ну, те, що, ну, є куди рости. Тобто ти можеш е, е, навчитись робити статичні креативи, потім перейти до моушену, потім, можливо, тебе зацікавить таргети, ти підеш туди. Ну, тобто це вже коли ти, ну, покрутишся в цій сфері, е, ти вже зрозумієш, до чого тобі там щось може більш цікаво, щось менше, і, ну, і це вже буде, ну, легше змінити. Ну, і до того ж веб-дизайну повернутися <laughs> чи піти.
Угу.
заново проходити.
Угу. Супер, супер, дякую. Тож, е, дякую тобі, Ліз, що ти виділила час. Лізу видірнути було достатньо важко. <laughs> Е, Все-таки ці гроші даються роботою, треба багато працювати, треба виконувати замовлення, тому іноді видірнути учнів е, на такі кейси не так вже і просто, тому що просто нема коли від замовників відірватися. Дякую тобі, дякую, що прийшла. Е, Ліз, в тебе теж залишається, звісно, там доступ до всіх навчань, до оновлень, все тому подібне. Тому будуть оновлення, а вони скоро ще нові будуть, нові уроки також переглядай. Якщо якісь будуть питання до мене, то, звісно, теж можеш написати, я підскажу, чим зможу. Дякую, Ліз, гарного тобі дня, тоді пока-пока.
Да. Так, гарного дня.